Всім привіт! Мене звати Яна Легка, я регресолог, і зараз буде откровення регресолога. Те, про що говорять всі регресологи, але те, що не всі знають, не всі про це говорять. Минулих життів не буває. І те, що ми з вами бачимо як минулі життя, це життя не минулі, це життя теперішнє, це життя паралельні, бо немає часу, немає минулого, немає майбутнього. Все, що відбувається, воно відбувається прямо зараз, просто в паралельних реальностях. Коли я вчилась на регресолога, мене цьому не вчили, але це те, до чого я доходила в своїй практиці, і перший час я не розуміла, чому так. Зараз розумію і розкажу вам, бо коли ми бачимо минулі життя і коли ми через них змінюємо якусь ситуацію, якийсь свій внутрішній стан, фізичний стан, да, якусь хворобу, наприклад, будь-що, ситуації, які повторюються, повторюються, начебто не одне життя, вони просто йдуть паралельно. Тобто, якщо в нас є якийсь баг мислення, якийсь внутрішній стан, який небажаний нам, то він є і в нас тут в цьому житті, і він є начебто в минулих життях, да, але він є в тих паралельних життях, які ми, як душа, проживаємо одночасно. Ми проходимо досвід одночасно. І часто наша душа обирає ну, прям багато життів, да, і теж в регресіях ми це бачимо. От я, буває, питаю там своїх клієнтів: подивись, скільки раз ти жила на землі, да, хтось там 6, хтось 7, хтось 50, хтось 100. Потім було таке питання, ну, начебто не спеціально, не досліджуючи це, але теж я запитую клієнта, коли він знаходиться в цьому стані трансовому, наскільки частин розділена твоя душа, і теж була різна цифра завжди. Тобто так душа обрала, так душа обирає розділитись для того, щоб проходити досвід.
Саме цінне для душі, що є, це досвід, прожити різний досвід. І якщо одна людина, так сказати, да, тут в одному образі, в одному аватарі неможливо все прожити за один раз, те, що душа собі запланувала, то вона обирає багато втілень одночасно. І чим більша душа, тим на більше частинок вона хоче розділитись. Є такий вислів, таке розуміння, як близнецові душі, близнюкові душі. І це дійсно, що мене зараз аж мурашить, дійсно є таке, і просто ти зустрічаєшся в цьому житті із другою частинкою своєї душі. У мене є знайома, яка чоловіка свого так і підписала в телефонній книзі «Моя душа». І вони як начебто частинки однієї душі, да? Тобто от говорять половинка. Не всі люди там в бракі, в відносинах, це половинки однієї душі, ці близнецові душі, але так буває, що так теж зустрічаються така рідна душа. Є рідна душа, ми відчуваємо, що це наша рідна душа, це душі, з якими ми там в світі душ ми близькі, ми народжені з одного джерела. Це відчувається як мама, да? Тобто такі родственні душі, тобто ми знаємо один одного давно, ми проживаємо із такими душами не одне втілення, то десь там в тих паралельних життях ми теж стикаємося із іншими частинками тієї душі, да? Тобто десь там мама, десь там тато, десь там діти, десь подруги і так далі. Тобто от рідні душі буває. А буває, от прям ти відчуваєш, да, що як начебто одне ціле з цією людиною. Так, це от якраз цей момент, коли ти тут в цьому втіленні зустрівся з іншою своєю частинкою. Буває, що одночасно ми живемо тут на цьому світі. І ще один такий момент, аргумент, який самий перший, самий важливий був для мене, для цього розуміння, це те, що коли ми змінюємо щось тут, в цьому житті, да, або ми змінюємо щось там в тих минулих життях, коли ми погружаємося в регресію і змінюємо, да, тобто от розуміємо, чому так, ми змінюємо той внутрішній наш стан, змінюємо те, що нам не подобається, змінюємо в будь-якому з тих життів, які ми продивилися, да, чи вже тут змінюємо, воно змінюється і в тих інших. Тобто ми прям бачимо це в регресіях, хто із клієнтів, хто був в мене чи не в мене на регресіях, ви можете це підтвердити. Да? Тобто ми бачимо це, як змінюється. Змінюється не тільки внутрішній стан, а змінюється хід подій. Тобто, якщо там, я не знаю, у людини був стан, не знаю, неповноцінності, був стан, коли людина себе недооцінює, коли людина не обирає себе, і їй в житті начебто попадаються такі люди, да, там попадаються чоловіки, які її не цінять, і ми дивимося там в минулих життях, це завжди було так, да, тобто там ті 3-5 життів, які нам показують, вони були так, ми їх проживали там із чоловіками, які нас не поважали. А люди ж нас дзеркалять, да? І вони нам просто, як вчителя, вчать, щоб ми себе почали дооцінювати, ну, не в цьому прикладі. І коли ми це змінюємо, коли дійсно так воно, знаєте, спрацьовує, коли це все пропрацьовано і дійсно змінюється цей внутрішній стан, то ми дивимось, а вона як начебто вже й вийшла за когось іншого заміж, і ще тоді, колись начебто в минулому, якого на самом деле не буває. Тому так, пишіть коментарі, що думаєте з цього приводу.